Так, генератор прогрівається. На холосту він має до 240 вольт доходити. Регулюється. Тут є болти холостого ходу. Показати. Отут він є. От він. Холостий хід регулюється. І один болтик, ще один зверху, яким регулюється під навантаженням. Тут немає avr, ніяких регулювань електронних, чисто механіка тяги регулюють напругу на виході. Бачимо напругу холостого ходу 240, 230, скаче страшенно. Не подобається мені оцей генератор. Синусоїда, я думаю, тепер покажу ближче. От, що вона видає. 56, 54 Гц, 55. Синусоїда з такими багатьма скачками, зазубринками. От. Тепер подивимося, що робиться під навантаженням. В якості навантаження це калорифер 700 Вт. Тобто його навантаження на одиничці. Зараз я включаю і дивимося, що робиться. Тобто напруга просіла 700 Вт. Але синусоїда стала більш-менш така собі. Ну, він 1,3 кВт, 1300 Вт. Це навантаження зараз 700 Вт. 50 Гц. Стало, ну, типу, стало нормально під навантаженням. Тобто котел запускати разом з калорифером <laughs> на 500-700 Вт. Напруга 200 вольт, чуть-чуть занизька. Регулюється оцим болтом. Тепер хочу показати, що робиться в момент виключення калорифера. Тобто є калорифер, я його виключаю.
І от в момент виключення навантаження йде скачок там до 270, на цьому до 300 вольт. Тобто дуже небезпечний оцей генератор з механічними отакими звичайним регулюванням навантаження, напруги. Я не рекомендую. Це можна спалити собі купу техніки і мати купу проблем. Мені не подобається. Включаю калорифер. Виключаю калорифер. 300 вольт скачок. Так, тепер тишина і зробимо коротенькі висновки. Значить, генератор не мій, генератор просто для тесту. Відрегулював холостий хід і відрегулював під навантаженням напругу. Тобто холостий хід там 240 вольт має бути знизу болт, збоку болтик. І ще один болтик під навантаженням. Навантаження тут 1300 Вт, цей генератор. Тобто навантаження дав 700 Вт, хоча бажано давати десь там кіловат, навіть більше, і тоді виставляти напругу, щоб було 220 вольт, допустимо, під навантаженням. Думаю, було видно на відео скачки в момент виключення калорифера. Калорифер перш одиничка там 700 Вт. Коли виключаєш навантаження, різке йде, тобто не встигає оце механічний регулятор скинути напругу. Тобто тут звичайні тяги, там пружинки, ексцентрики, і вони залежно від оборотів навантаження там якимось чином дуже неточно підтримують задану напругу, частоту, типу. Ну, тобто скачок більше 300 вольт, коли різко виключити калорифер, різко виключити навантаження. Тобто, що буде в той момент включено, чи спрацює, щось згорить в хаті, чи ні, там навіть більше 300 вольт було. Синусоїда також без навантаження, там синусоїда з такими багатьма зазубринками, рисочками, тобто вже не подає. Частота там 56, то вже вилазить за, ну, 50-60 входить в межі, але скачками. Під навантаженням синусоїда стає більш-менш нормальною, частота стає 50 Гц. Ну, включати чи не включати, користуватись таким, робіть висновки самі. Якщо якась серйозна електроніка, краще від генератора такого звичайного не включати. Якщо ви хочете для себе, для дому, просто надійно, щоб не мучитися, купляється генератор з avr. Тобто там має бути avr, Automatic Voltage Regulator. Коротше. Він чітко підтримує вихідну напругу і частоту. А є електроніка, яка відповідним чином підтримує вам. Тобто купити генератор, напалити собі якоїсь техніки або, не знаю, можливо, це такий екземпляр мені попався для тесту регулювання. Мені не сподобався оцей. Якщо купляти генератор, то тільки з avr. Оцю механіку то підключати чисто, я не знаю, якусь там дрельку, насос, Не знаю, ще щось таке нескладне, не те, що не шкода. Хіба що після генератора включати стабілізатор? Я думаю, стабілізатор можна замочити тим генератором. Всім па-па, лайк і підписка, якщо вам сподобалося, буду ще тестити по ходу. Світла зараз немає, тому от тестую генератор. Замерз вже, тому що холодно. Тут вуличне просто світло. Непростий час, але ми до багато чого зараз пристосовуємося і змінюємо ставлення до багатьох речей, в чомусь стаємо мудрішими і стаємо практичнішими і простішими. Згадуємо, як жили наші батьки без світла і <laughs> без нічого. Ну, надіюсь, у вас все буде добре. Все, па-па.